Споживачі, от скільки пам'ятаю, з 19-го року, як тільки підніметься там ціна на ринку, ми збанкрутуємо і там тисячі людей опиняться на вулиці. Ну, не один ще не збанкрутував, от, не опинилися на вулиці. От, якщо у великих споживачів є проблеми з собівартістю ціноутворення їх продукції, то є поняття державна підтримка. Ну, вони ж завжди кажуть, що ми не можемо працювати на зовнішніх ринках. Ми там не конкурентно здатні, в тому числі через вартість електричної енергії. От, причому, що ніхто цю економіку не показує і не розкриває. Тобто маємо на слово повірити, що так воно є. От, але не знаю, щось працюють і експортують.
В сенсі, а вони не показують розрахунків, там, що от у нас собівартість така, от там.
Та ні, ну це ж комерційна таємниця, хто вам покаже.
Ага. Ні, ну, мені, не мені, ну там може там антимонопольному комітету чи міністерству, чи регулятору.
Ні, а що, а антимонопольний комітет? Ну, а регулятору теж там, яке відношення регулятор має до виробництва там металу там, чи ще там якихось речей.
Ні, ну це повинно, тоді Кабміну повинно, в Кабміні Міністерство там економіки повинно мати доступ до цього.
В Кабміні це він буде показувати, коли він прийде за державною підтримкою.
Ага.